Популярний житловий комплекс серед молоді ЖК Нова Англія. Зараз приїхав сюди, ходжу і просто любуюсь. Такі прикольні, красиві будиночки, така класна територія тут. Скрізь дитячі майданчики класні, спортивні майданчики. Ось подивіться, яка, наприклад, качалочка тут професійна, да? З цієї сторони футбольне, баскетбольне поле. Ну от просто супер. На перших поверхах скрізь комерційні приміщення, там квіти, якісь кафе, ресторани. Ну от просто дуже класно. Мені дуже подобається цей комплекс. І у мене тут є в продажу однокімнатна квартира. В ось цьому будинку. Це будинок Брайтон називається, на 18-му поверсі. Велика простора однокімнатна квартира, 51 квадратний метр, без ремонту. Після будівельників спланована як простора кухня, вітальня і спальня. Ціна 78 500 без комісії для покупця. Так що, якщо хтось шукає в цьому комплексі квартиру без ремонту, щоб зробити свій ремонт, який ви хочете, звертайтесь, покажу в будь-який час. Ключі в мене.